Привіт, мене звати Світлана, і це мій ютуб-канал про книги. І сьогодні я буду з вами говорити про своє прочитане січня. А там назбиралося всього сім книг, з яких п'ять, власне, я готова внести вже у своє краще прочитане дві тисячі двадцять третього року, незважаючи на те, що читацький рік буквально от-от почався. Перша книга – це Тарас Прохасько «Непрості». Я цю книгу вже читала, і читала я її в електронці два роки десь тому, плюс-мінус, можливо, три, і вона, власне, залишила по собі тільки багато питань. Я не змогла зрозуміти, скільки там тих Ан, інцест, що там взагалі відбувається, чому Себастьян спить з донькою, онукою і так далі. Все якесь здавалося максимально дивним, плюс, вважаючи на те, що я її читала в електронці, там доволі незручно і е, некомфортно повертатися назад, плюс у мене була стара електронка, і для того, щоб повернутися, це були прямо пекельні муки, бо вона зависала, тому в якийсь момент я просто розслабилася і довірилася вже письменнику, і просто-просто читала, не надто поглиблюючись у якісь сенси. І от я прочитала нарешті її вдруге, і це було якесь зовсім інше відчуття, нібито до цієї книги потрібно було дорости, хоча, направду, я думаю, що не надто правильно поділяти книги на такі групи, де читач нібито має дорости до книги, хоча чим більше мені такі книги попадають, я часто починаю вважати, що дійсно це так і є, бо, скажімо, не зовсім буде правильно непідготованому читачу, який е, хоче познайомитися з сучасною українською прозою, радити, наприклад, Забужко е, польові дослідження з українського сексу. Не тому, що е, це погана книга, а просто тому, що е, речення на одну сторінку можуть спочатку відлякати, тому варто починати з чогось е, простішого, так? І тут я для себе зрозуміла, що Прохаська варто читати між рядків, бо тут у нас така альтернативна історія Карпат, часовий проміжок подій з тисяча дев'ятсот тринадцятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік, і тут така доволі незвична подача, і деякі абзаци є пронумеровані, і сам сюжет, він такий собі нібито циклічний, який, як на мене, не варто сприймати прямо аж буквально. І я, направду, дуже раджу ознайомитися з цим письменником. І якщо вже брати книгу «Непрості», то обов'язково її купуйте, шукайте саме в цьому виданні, тому що воно неймовірно красиве, починаючи просто з перших вже е, сторінок. Тому пропоную вам довіритись і побачити красу у цьому тексті, бо це, направду, дуже легко. Треба чути голос. Голос живий і голос оживлює. Голос сильніший від образу. Франц сказав мені, що є речі значно важливіші від долі, скажімо, інтонації, синтаксис. Коли хочеш залишитися самим собою, ніколи не відкидай власних інтонацій. І тут багато, до речі, таких от речень, які хочеться виділити, підкреслити маркером, тому що якось вони мені особливо сильно резонують, тому дуже сильно раджу. Прекрасна книга.
Як ви вже могли здогадатися з того, що ви тут бачите, то наступна книга – це в нас «Музей покинутих секретів» Оксани Стефанівни Забужко. Я також читала цю книгу вдруге, єдине, що перший раз я її не дочитала через те, що я їхала в Естонію, якраз я мала приїжджати, і вести її з собою був не найкращий варіант, бо я приїжджала з одним рюкзаком, я її продала, а собі завантажила її в електронку, але електронка зі мною одразу попрощалася, тому так вона і лишилася недочитаною. І нарешті я в Києві її викупила і викупила на о ел ікс за якоюсь там прекрасною ціною за сто з чимось гривень, чому дуже задоволена і рада, бо о ел ікс то любов, особливо з нинішніми цінами на книги. Це книга про пам'ять, це книга про пошуки сімейного коріння, це книга, яку важко доволі відкласти, це книга, яку потрібно переварити після прочитання, якій потрібно дати час. Це книга про сенси минулого і, мабуть, найбільше про розуміння сьогодення. І це річ, власне, до якої варто повертатися і не один, і не два, і не три, і не чотири рази. Мені здається, якщо цю книгу перечитувати там кожен рік-два, то там будеш знаходити постійно щось нове і постійно відкривати для себе якісь нові абсолютно форми. Це чесний, відвертий, я б сказала, навіть оголений текст, який буквально гіпнотизує. Тут журналістка, її чоловік, його родичі, які були в українській повстанській армії, і історії, які перетинаються у снах. І у нас йде дві сюжетні лінії, одна у сорокових, друга у двохтисячних. І мені дуже хочеться назвати цей текст дуже живим, оригінальним і довершеним. Тут буквально можна рефлексувати над кожною сторінкою, і ви зрозумієте, чому. Зараз я вам трошечки прочитаю. Цей дім задає тобі форму, отой самий, три покоління як утрачений. Це як ті металеві формочки рибки, зірочки, в які я в дитинстві пакувала тісто разом із мамою, і тебе так упакували в нього ще сирим і ще в несвідомому віці. І цупкий каркас того дому, про який ти завжди знав, що можеш до нього прийти і поглянути на вікна, звідки колись визирали твої юні бабусі, невидимо присутній у тобі і держить тобі хребта випростаним. Це від того вся твоя грація природної незащемленої гідності. Цього не купиш, не виробиш, не натренуєш в собі. Це дається як умова задачки. Є в цьому світі речі, які приходять людині тільки таким способом, даються або ні. Можна збудувати дім, ще й пентхаус надбудувати, але треба не одного життя, щоб навчитись той дім на собі носити. Ну, це ж класно, це прекрасно. Мені, в принципі, некомфортно стає від тої думки, що одного дня я перечитаю всі книги Оксани Стефанівни, але я себе заспокоюю тим, що це ті книги, які варто перечитувати не один раз, і що, власне, я і буду робити. Поїхали далі.
Наступна книга – це Артем Чех «Хто ти такий?». Певний час я навіть боялася її брати, зараз поясню чому. В тому плані, що ця обкладинка, власне, вона говорить про те, чого нам чекати від книги, що я дивлюся, і я розумію, що тут буде, ну, прям життя-життя. А такі книги не завжди приємно читати, бо вони можуть робити боляче. І тут можуть бути такі речі, які нам не хочеться бачити або бачити знову особливо. Але часом дуже потрібно подивитися на ці речі під іншим кутом. Ну, наприклад, Фелікс – це чоловік бабусі Тимофія, хлопця. Він часто напивається, він не знає міри, він зникає, потім знову повертається, напивається і кричить: «А хто ти такий?» Часто ти його дуже сильно ненавидиш, але при тому, коли він зникає, ти за ним сумуєш і за щось навіть любиш, і часто не розумієш абсолютно за що. І я проводила під час читання багато паралелей зі своїм рідним, бо в мене і дідусь пив, і тато любив випити, і брати, і я переживала, власне, через те, що тут буде в книзі багато мене тригерити, але якось цього не сталося. І навпаки, мені хотілося до неї постійно повертатися. Я не знаю, як це робить Чех зі мною, але виходить в нього абсолютно майстерно і переконливо. Особливо, коли Тимофій їде в село, і мене сильно то захоплювало, місцями нагадувало книгу «Осоки Трилини для Марії», в тому вимірі, що ці спогади подаються нам не стільки справжніми, що навіть якщо у нас були не такі ситуації, вони все одно здаються нам дуже близькими. І чесно, якщо вам хочеться почати читати українську сучасну літературу, то от, будь ласка, я вам вже назвала три книги, з якими ви можете це зробити. Це «Хто ти такий?», тут вам буде трошечки важче, а тут буде красива насолода текстом. Тож обирайте і пишіть, власне, як вам і що сподобалося найбільше. Для мене, мені навіть важко з цих книг, з цих книг виділити якусь одну, бо кожна в своїй мірі зробила зі мною якісь такі дуже важливі речі. Далі ми вже перейдемо до зарубіжних авторів, хоча зараз я згадала, що в мене шоста книга також буде українського автора, але давайте візьмемо спочатку книги, які сподобалися мені найбільше. Цю авторку я щойно почала для себе відкривати, і це, знаєте, коли ти читаєш одну книгу, і ти вже розумієш, що будеш купувати всі її книги. Я обожнюю, коли в мене поповнюється цей список, коли я навіть можу не читати анотацію, не дивитися, яке видавництво публікує. Я точно знаю, що я куплю, не зважаючи ні на що, ні на ціну, просто мені потрібно і все. І це в нас буде Ольга Токарчук, Ерна Ельцнер. Я влітку привезла з собою п'ять книг, і Зараз я ще не витримала і замовила собі книги Якова, це товстелезна книга, там щось дев'ятсот чимось сторінок, але, як ви бачите, обсяг мене абсолютно не лякає, я навпаки дуже обожнюю величезні книги, але на той момент, коли я купувала її книги, то в наявності були тільки ті, що я привезла, а книг Якова не було, тому зараз я дуже зраділа, коли її побачила. Ну і давайте, власне, про цю книжечку. Тут у нас перекладач Остап Сливинський, і я, до речі, почала читати його поезію, і це також мене дуже сильно захопило, але про нього я вам розкажу вже у підсумках лютого. А цю книгу вона написала ще, якщо я не помиляюся, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Ну, і ми ж знаємо, що Ольга Токарчук – це в нас польська письменниця, вона отримала Нобелівську премію у дві тисячі вісімнадцятому році. І от якщо вам хочеться чогось такого прямо химерного, незвичного, то я вам можу дуже радити цю книгу. Один раз дівчинка за столом бачить дух свого дідуся, і вони починають в сім'ї проводити спіритичні сеанси. І, здається, ця тема могла б мене зацікавити найменше і в останню чергу, але... Але чомусь мені було страшно цікаво і просто неможливо відірватися від неї. І сама Ерна, і її башкетні сестри, і тема дорослішання, і її мама, і, в принципі, вся родина, і лікар, і всі якісь вони такі, м- такі особливі, і, і містицизм, і манера оповіді, і якось сам фінал мені здався таким, нібито переді мною просто підійшли і закрили отак от завісу і сказали, ну все, далі сама. І я така, так, так, а що, а що сталося, а чого так швидко? Ну, нібито мені просто хочеться ще, ще її читати, і я, власне, продовжила. Зараз я знайомлюся вже з її оповіданнями і сподіваюся, що в березні мені доїде її ось ця величезна робота книги Якова, тому я буду читати далі і розказувати, власне, вам, а ми продовжимо. Далі в нас книга Тоні Джадта «Шале пам'яті». Перекладачка тут Софія Андрухович, і, здається, це моя перша книга видавництва Човен. І вже з анотації ми дізнаємося, що Тоні Джадт пише цю книгу прикутий до ліжка, він надиктовує свої спогади, і фактично вона є мандрівкою у його останні і важкі роки. І він нас веде своїм дитинством, своєю молодістю і ділиться тим, як, власне, йому зараз, що його дуже гнітить, що він, наприклад, більше ніколи не зможе проїхатися на потязі, що ця хвороба віднімає в нього новий досвід, що вона забирає в нього ту кращу його частину, яка вміла віднадходити задоволення. І що тепер, власне, в нього немає ніякого становлення і тільки безкрайнє буття. І всі ці думки якось так дуже сильно на мене впливають під час читання, тому вона для мене була якась така спокійна, важлива, і особливо, якщо ви любите мемуари, то я вам дуже раджу Тоні Джадта. Я вже заглядаюся на нову книгу, яка вийшла у видавництва, яка називається «Нещасна земля».
Також заглядаюся на, на книгу від видавництва «Наш формат», якщо я не помиляюся, після війни. Там така, також така величезна книга. Мені дуже зайшло і хочу читати далі. Також я колись читала доволі милу історію, де Тімоті Снайдер писав свої спогади про Тоні Джадта, і він розказував, як одного разу двадцять чи вже скільки років тому він зустрів Тоні, той поспішав на потяг, але натомість затримався, щоб поговорити з декількома студентами, які щось не могли визначитися у навчанні, просто зупинився з ними, щоб, власне, пообідати і дати їм декілька порад. Тімоті Снайдер також говорить, що Тоні дуже якось так щедро ділився своїм часом, особливо з молодими людьми, і, і якісь такі короткі прохання до нього про пораду оберталися у детально виписані сторінки рекомендації. І якось мені здається, що це дуже багато говорить про людину, і от тому я дуже позитивно налаштована до цієї книги і, власне, до всіх його наступних, які е, неодмінно прочитаю. І наступна книга – це «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Зрозумійте мене правильно, але якби не три моїх читацькі клуби, які збожеволіли настільки, що у кожному з них е, перемогла ця книга у січні, але я дуже рада, що мені довелося читати одну книгу на всі клуби, але, але це абсолютно не моя література, бо ви можете навіть бачити по книгам, які я обираю сама для себе, це там Прохасько, Забужко, Чех, Тоні Джадт, Ольга Токарчук, що медичний трилер абсолютно не входить у коло моїх якихось вподобань. За досвідом своїх книжкових клубів ця історія дійсно багатьом подобається, бо доволі цікаво спостерігати, а куди ж впаде наш герой далі, куди, власне, можна, наскільки ще нижче можна впасти, але він постійно це дно пробиває зі своєю трохи причмеленою Танією. Це читати легко, аби відволікатися від життя, але мені такі історії не заходять, бо вони якісь такі не надто логічні, як на мене, тому що я не побачила якогось психологічного портрету героя. Мені було незрозуміло, чому перший раз від його рук, скажімо, вмирає той дідусь, якого він особисто не вбивав. Він не бачив, як той вмирає. Він взагалі, власне, ніяк не був причетний до його смерті, бо він просто сказав своєму там напарнику, чи хто він там, його трохи там побити, а дід взяв і помер. І наступний раз він абсолютно легко своїми руками вбиває людину, нібито і перше вбивство він зробив також своїми руками. Для мене це якось так нелогічно, ну, не знаю. Мені здається, що в житті це не відбувається аж так легко. Звичайно, є якісь хворі люди, до яких, власне, і можливо відноситься е, наш головний герой, Ну, але мене ця історія абсолютно не зачіпала, мені було абсолютно на нього байдуже, і мене особисто трохи дратувала ця е, картонність героїв, в тому плані, що якщо жінка е, створює якийсь бізнес, то це полюбе має бути салон. Чого салон? Якось так занадто шаблонно, занадто передбачувано. Нібито ми читаємо про дев'яності, хоча е, там згадується Телеграм, тобто це вже ось наш час, якщо там є той Телеграм. Ну, звичайно, плюс цієї книги в тому, що її читати легко, але як я і ділилася, що коли я читаю певні книги, я задаю собі питання, для чого я їх читаю. Ось тут, коли я читаю таку літературу, мені важко відповісти, для чого ця книга стається зі мною. Е, що вона мені дає? Е, ну, особисто мені вона дає гаряче обговорення у книжкових клубах. Можливо, вона мені підійме якісь перегляди на YouTube, бо ця книга на слуху. Ну, але, як я й сказала, що якби на книжкові клуби, то я б її сама ніколи для себе не обрала. Але якщо ви любите трилери, то я думаю, що вона вам сподобається. Просто це не моя історія. От. І остання книга – це Alice Oseman «Heartstopper». Через те, що я вчу англійську, а книга – це моя найбільша мотивація, тому комікси – це дуже класний спосіб запам'ятовувати слова, запам'ятовувати якісь конструкції, плюс вони доповнені картинками, і на мене особисто це дуже кльово впливає, і завдяки картинкам я здогадуюся про контекст, навіть якщо не розумію кожне слово. Якщо говорити про сюжет, то він такий доволі поверхневий. З одного боку в нас є одні аб'юзивні такі доволі стосунки, з іншого боку в нас є хлопець, який починає якось досліджувати свої власні відчуття стосовно того, що він відчуває до, до хлопця, чого він раніше ніколи не відчував. Тобто я думаю, що ця книга важлива для підлітків особливо, тому що, скажімо, якби така книга потрапила в руки нам у школі, в моєму дитинстві, то, я думаю, відсотків дев'яносто її просто засміяли через те, що тоді це так не обговорювалося. І навіть на якихось там уроках статевого дозрівання чи медицини, не пам'ятаю, як то називалося, але завжди згадувалися тільки стосунки чоловіка з жінкою, що, мені здається, не надто правильно. Тому, як на мене, круто, що такі книги популярні, круто, що вони є, але українською я б його читати не стала, мабуть, бо, ну, бо нащо, бо якщо я вже хочу почитати, наприклад, на цю тему, то я просто оберу книгу таку, ну, роман, більш щось більш глибоке. Я ніколи комікси, власне, не читала, це мій перший комікс, і можу сказати, що мені, в принципі, зайшло, і я навіть Я не думала, що коли ти читаєш комікс, то ти якось там також переживаєш, співчуваєш герою, бо якось я так дуже легковажно до них ставлюся, а зараз розумію, що ні, це також може бути хороша книга, і також в якомусь випуску я просила порадити мені гарні комікси, і декілька людей порадило, написали якісь класні штуки, наприклад, навіть Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, і я вже задумуюся над тим, аби його придбати. От, так що дякую вам, коли ви мені радите якісь прикольні штуки. Ну і все, я буду завершувати. Дякую вам, що подивилися. Можете писати якісь свої враження від цього випуску, можете писати свої враження від книг, які ви, можливо, читали з цього мого переліку. Буду дуже рада вас почути. Ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал. І дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей.